Привіт, мене звати Тарас Зень, це майстерня треку. Сьогодні ми завітаємо до студії Романа Калина Greenjolly Records. Тут працюватиме співачка SANNA. Як відбувається процес створення треку, побачимо просто тут.
Та-да-да-дам.
Привіт.
Привіт, заходьте, заходьте в нашу оселю звуку і інтелекту.
Здоров. Привіт, Роман. Слухай. Сьогодні пишемо програму про те, як створюється трек, але я б хотів, щоб ти мені екскурсію провів по своїй студії. Так покроково більш-менш розкажи, як створюється трек, і от в тебе як цей перший крок виглядає.
Ну, я думаю, що варто спочатку розпочати з того, що таке взагалі студія звукозапису.
Угу.
Ось, і розказати про якісь її основні компоненти, які необхідні для створення хорошого треку.
Давай, почнемо з цього.
Ну, студії є різні. От як ми поглянемо на фотографії, на якісь відео, там, ролики, і ми можемо побачити, що інколи звукорежисери сидять за такими великими мікшерними пультами. Ось, а можемо побачити навпаки, от таку кімнатку, як у мене, невеличка така кімнатка.
Угу.
Я це називаю продакшн-студія, тобто студія, де сидить аранжувальник, який створює аранжування, який має можливість зводити. Так от, оці от пульти – це є світ старого, справжнього аналогового звуку. Колись, власне, вся музика робилася тільки на такому аналоговому пульті.
Мені здається, що такі ще речі збереглись в Києві в будинку звукозапису.
Так, але ну, історично склалось так, що спочатку був аналог, коли все записувалося через залізну техніку, зводилося на мікшерному пульті.
Угу.
Далі людство почало шукати способи зберігати іншими засобами звук і його редагувати, і тоді виникло редагування на комп'ютері, коли звук зберігається на жорсткий диск комп'ютера, і за допомогою плагінів і певних аудіопрограм він тут обробляється і зводиться.
Угу.
І тепер зараз нова течія з'явилася, вона вже не є нова, вона вже десь на ринку існує років 10. Це так звана гібридна студія, коли в тебе є і комп'ютер, на якому ти можеш створювати музику і її обробляти, а також в тебе є певний набір справжніх аналогових приладів. Ось, наприклад, у мене гібридно це ось такий прилад, це Universal Audio, це преамп-підсилювач, компресор, еквалайзер. Це справжній ламповий аналоговий прилад, який існує ще з 1950 року.
І він.
І в тебе він саме з тих років? Ні?
Ні, в мене вже новіша модель, але він виник, тоді створився, це ламповий прилад, от через нього я записую голос, гітари, бас-гітари.
<laughs> Угу.
Тобто це є вже в мене не чисто комп'ютерна студія, в мене є вже гібрид. У мене є ще такі два, ще є компресор Drawmer, є ще BBE-шка, це енхансер, це також залізні речі. Оце якраз з того світу аналогового звуку. Ось і коли ми зараз бачимо, якщо людина сидить за консоллю і в нього є комп'ютер, значить у нього гібридна студія.
Угу.
Тобто він записує все по-справжньому, як було колись, але монтує за допомогою комп'ютера. Які основні компоненти потрібні на студії? Так? В першу чергу має бути кімната, де ти це все будеш робити, де тобі комфортно сидіти.
Де тобі комфортно сидіти?
Це називається монтажна кімната, де ти монтуєш.
Це вона.
Так, це оця моя перша монтажна кімната, це мій стілець, <laughs> це мій робочий стіл, моє робоче місце.
І це твій стілець. Угу.
Але ще одна потрібна невеличка кімната для запису, де ти будеш накопичувати вокал, гітари, сопілки.
Акваріум так званий.
Так, є в мене ось така невеличка записувальна кімната. Бачиш, тут хитра геометрія, поломана стеля, в принципі, але ну, це щоб звук напряму від стін не відбивався, і щоб зменшити кількість ревербераційних відбиттів.
Ага. А поясни, чого має бути така поломана. Як?
Ревербераційних відбиттів.
Нічого собі.
Так, зараз поясню.
Поясни це слово. <laughs>
Реверберація – це є відбиття звуку від поверхонь, грубо кажучи, так?
Ага. Рикошет такий.
Рикошети, так. Коли ти, наприклад, на кухні говориш, тебе голі стіни, і в тебе такий, як кажуть, ефект туалету.
Угу.
Тобто це звук відбивається декілька тисяч разів від стін, від поверхні, і утворюється таке певне ехо.
Таке ехо. Угу.
От оце відбиття і називається реверберація. Ось в цій кімнаті можна записувати все, окрім барабанів.
Угу. Бо нема місця, так.
Тобто отака записувальна кімната краще, щоб вона була велика. Ось, чим більше, тим краще. Наприклад, 20 на 30 метрів. Чому? В тій не тільки оркестр, живі барабани, можна записати гурт цілий розставити.
Оркестр можна записати. Угу.
І навіть вокал краще писати в величезній кімнаті, тому що в цій кімнаті все ж таки він виходить дуже сухий, такий задавлений, розумієш?
Угу.
А вокал, щоб був живий, йому все ж таки потрібне оте відбиття від тої великої поверхні.
Наскільки слухач це чує? От ти прискіпливий, так? Бо ти знаєш цю кухню.
Угу.
Чи звичайний слухач, який йде в машині з посторонніми шумами і слухає ту пісню, чи він це відчує, от ту якість вокалу в тій великій студії, чи такій?
Ну, я тобі відкрию секрет. 95% сучасної музики, яку ми слухаємо, пишуться в таких невеличких кімнатах.
Угу.
Дуже рідко хто собі може дозволити писати вокал і інші речі в величезних масштабних студіях. Це дуже дорого.
Це надзвичайно дорого.
Та їх і нема особливо в Україні багато.
У нас в Франківську була така величезна записувальна кімната, але, на жаль, вона вже зруйнована. Це в приміщенні так, бувшого обласного під вишкою, там був просто шикарний зал для запису.
Суспільного колись телебачення.
Ну, на жаль, вже його не існує.
Десь близько року його вже нема десь.
Так. Ну що ж, рухаємось далі. Ще поговоримо про один з необхідних елементів.
Угу.
Ти мене запитав, що потрібно для створення хорошого мікса. Це в першу чергу акустика приміщення. Це є якби, ну, такий наріжний камінь, в якій акустиці ти працюєш, таку музику ти будеш створювати.
Угу.
Помилка багатьох звукорежисерів, що вони купляють в першу чергу, дивляться на якісь хороші монітори. Ось, щоб вони в них там гарно грали, в них хороші характеристики. Але, як на мене, першочергове це є акустичне оформлення приміщення.
Студія називається Greenjolly, слово green – зелений, але студія фіолетова. Я, напевно, не перший, хто це задає. <laughs>
Насправді, перша ідея була зробити зелену студію.
Угу.
Тобто Greenjolly від слова green, і все приміщення мало бути зелене. І покраску приміщення ми почали з тої кімнати. Ми помалювали, там вона зелена.
Там вона зелена.
А потім, коли вже прийшлось малювати цю кімнату, я думаю, ну чому все має бути зелене? У мене <laughs> рішення кардинально змінилося, і я використав тут фіолетовий колір, у мене такий був настрій. Я хотів, щоб взагалі в студії було...
Це студія гурту Фіолет, а це Гринджолів, так?
Ну, має бути весело, знаєш, має бути щось кольорове.
<laughs> Кольорове.
Вчора були разом ми, а сьогодні вдалині. Тримай, я твоєю не буду, я твоєю не буду. Там, де мій дім, там завжди весна.
Щоб козаки, як ті орли, на цій землі родились, байдуже жити не могли, і з ворогами бились.
Оксана, здоров, привіт.
Ей, привіт, привіт.
Ти сьогодні пишеш трек.
Так.
Розкажи, що за пісня.
О, Тараса, це дуже важлива для мене пісня, тому що вона на слова мого покійного батька.
Угу. Угу.
Мій батько був козаком, він все своє життя присвятив козацтву, насправді, і ця пісня актуальна дуже сьогодні.
Яка її назва?
Назва «Захистить».
І я помітив, що ти в всіх інтерв'ю дуже часто згадуєш тата.
Так.
Це людина, без якої би не відбувалася твоя творчість?
Це людина, яка взагалі надихнула мене співати, людина, яка навчила мене співати і заохочував грати, вчити гру на фортепіано, на інструментах. Тобто, напевно, якби не ось ця любов батьківська і взагалі його любов до музики, та я, напевно, б <laughs> Любила б щось інше. Мені дійсно дуже імпонує татові вірші, тобто не тільки, напевно, через те, що він мій тато, я його обожнюю, але через те, що вони надзвичайно глибокі.
Угу.
Я дуже б хотіла, щоб їх почула Україна, українці. І, знаєш, його вірші були, багато з його віршів були створені на підтримку духу військовим.
Угу.
Тому, надіюсь, я довершу його місію цією піснею.
Пісня ще
На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на.
Найважче, коли ти пишеш вокали в різні дні. Тому що потім тембрально.
не співпадають.
Так, дуже важко тембрально попасти. Знаєш, кожен співак в різний день по-різному звучить. І це навіть чує людина, яка
Зі стороння, не професійно.
не професійна, та, вона зразу чує, що о, тут щось не то з голосом, а це залежить навіть від сьогодні і завтра вже записав вокал, і ці кусочки вже можуть не клеїтись.
Угу.
Тому я завжди переписую все в один день, стараюсь набрати повністю вокал, і тоді воно якби живе одним життям.
Угу.
Дивись, я куплети повиключав, приспіви полишав.
І брідж забрав, правда?
Ні.
Брідж треба буде переписати теж. Ну, дивись, не парся.
Я не знаю, може я і брідж. Я якусь одну доріжку виключив, де в тебе були куплети. От я її виключив. Може там якраз і брідж теж жив.
Може.
А це тут десь, да?
Да.
От тут тільки дабли полишалися.
Ага. То дабли хай собі будуть.
Хай будуть.
Основний переписати треба.
Що таке брідж?
Брідж – це перехідна така частинка.
Давай трошки тихіше, бо я вглухну.
Тобто пісня має певну форму, там куплет, приспів, куплет, приспів.
Угу.
І щось між кодовим приспівом, та частинка, яка перехідна, вона не схожа ні на куплет, ні на приспів, називається брідж.
Угу.
Пробуємо?
Так, давай перший раз проганяємо, я просто звикаю.
Да, скажи мені, чи тобі не заголосно.
Заголосно.
Так, добре?
Ще тихіше. Добре, а мій вокал підніми ще. Раз, раз, добре.
Добре, дати тобі реверберації трошки дати? Холу?
Чуть-чуть, так.
А ну, скажи, поговори.
Раз, раз, то забагато.
Забагато, даю трошки менше. Мені здається, що музики трохи я тобі замало дав, але окей, по ходу скажеш, якщо це.
Ну, я тобі ж покажу.
Давай, пробуємо один такий повністю дубль. Пишем.
Я ще школярик, а на скронях іній, а вдалині нехай Господь простить. Могили, кров і сльози на руїні.
Я зразу, бачиш, слідкую
Ще раз.
Угу.
за рівнем, тобто дивлюся, щоб рівень сигналу був, ну, нормальний.
Угу. Зараз переписуємо наново.
Ще раз спочатку.
Та.
Угу, окей.
Трішки хрипше.
Через те, що я не виспана, охрипає голос, я чую, що я не витягую ноти.
Оксан, дивись, мені зараз потрібна просто якби базова картина, де ми маємо які куски переписати.
Добре, давай.
Просто зараз не звертай увагу на це. Просто запиши мені якби демку таку, да, референс.
Добре.
Щоб я бачив, де потім які шматки переписати.
Я ще школярик, а на скронях іній, а вдалині нехай Господь простить. Могили крови, сльози
І тут теж.
Тут буде гучніше зараз, да?
на руїні,
Так.
Да.
а небо край шепоче
Але я слідкую тут, щоб воно на червоне не вилітало.
Угу.
От, тобто це зараз ідеальний рівень запису.
жовто-сині.
Угу.
Він потім ідеальний і для обробки буде, і для монтажу, тобто не за тихий, не за голосний.
Ну хто ж мене крім тебе захистить?
Угу.
Ну хто ж мене крім тебе?
Так, ми лишили попередні, поки що дублі там.
Це вже те, що попереднього разу було. Угу.
А оце нам треба буде зараз переписати.
Ну хто ж мене крім тебе захистить? Ну хто ж мене крім тебе захистить?
Тож мене крім тебе
Угу.
Музло все живе було записано до цього, да?
А старший брат його двоглавий витвір, скажи, за що так невблаганно мстить? Під образами шабля, наче бритва, з очей матусі скапує молитва.
Такі фолькові беки.
Угу.
Захисти.
А оцей
Вороги стануть примарами, бо ти саме той сонце, що бореться з
бек-вокал тільки що був чоловічий, це хто співав? Теж?
Ти знаєш слово бек-вокал?
хмарами. Я ще школярик, а на скронях іній, а вдалині нехай Господь простить. Могили крові, сльози на руїні, а небо край шепоче жовто-сині. Жовто-сині. Ну хто ж мене крім тебе захистить?
Ну хто ж мене, крім тебе, захистить? Ну хто ж мене, крім тебе, захистить? Ну хто ж мене, крім тебе, захистить?
А захистить тебе і нас всіх, зокрема, 78-й окремий батальйон ТРО. Саме цьому франківському підрозділу потрібно 11-12 комплектів ребів, які допоможуть зберегти життя наших військових. Ціль збору – 2 мільйони гривень. Задонатити можна за посиланням в описі до цього відео. Це була майстерня треку. Слухайте нашу якісну українську музику, бо її зараз настільки багато, що є з чого вибирати. Тримайтеся та підтримуйте.